До заходу реконструкція будівель інженерних мереж і збільшення видатків прийшла субвенція з державного бюджету, затверджена постановою Кабінету міністрів 570 від 16 травня 2025 року в розрізі 139 мільйонів 212 799 на загальну вартість і реконструкцію швидкої нашої медичної допомоги. Загальна вартість реконструкції на сьогоднішній день 503 мільйони гривень.
Є частково вже профінансовано, чи це перший етап?
Ні, в 2024-му профінансовано на 129,7 мільйонів, на цей рік передбачено 321. З них з державних коштів субвенції 145,4 і з софінанс 20% 34,2. Чому пішли в останнє коригування? Тому що Міністерство охорони здоров'я надало нам вперше для міста магнітно-резонансну томографію. І щоб встановити апарат, ну, держава дає апарат, але для нього треба приміщення, і його не був передбачений. І зараз робиться коригування, тому що там будуть інші технічні вимоги, щоб поставити цей апарат. Орієнтовне завершення робіт в серпні 2025 року. Зараз виконані, ну, на 52%.
Виходячи з тих сум, які зараз є.
Да. Він ще ремонтують, оце ж отримали субвенцію.
Ремонтується. Ремонтують, да.
Орієнтовно зараз уже видають палати, їх готують поетажно, ми таки продовжуємо. Понеділок, середа, субота. Суботу у нас такий щоденний великий обхід по всім. Орієнтовне завершення саме будівництва робіт, ну, десь півтора місяця, потім мийка і захід. Ну, тобто у нас, да, до серпня, ну так орієнтовуємося, так.
До серпня.